У Марківці, що на Коломийщині, освятили Хресну дорогу. Голгофський шлях Ісуса Христа зводили стараннями громади села. Розмістили 14 станцій на території церкви Введення у храм Пресвятої Богородиці. На освяченні побувала Мар'яна Мацьків.
Образи хресної дороги благодаттю Пресвятого Духа, окропленням води цієї освяченої. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Освячення хресної дороги – довгоочікувана для місцевої громади подія. Участь у обряді взяли настоятель храму княждвора митрофорний протоієрей отець Ігор Жураковський, настоятель храму села Молодятина отець Олексій Чорнюк і настоятель Слобідського храму отець Юрій Бровчук. Хресна дорога складається з 14 стацій. Кожна зупинка відображає ту подію, яка відбувалась з Ісусом Христом, коли Він йшов дорогою нашого спасіння і взяв на свої плечі хрест людських гріхів, розповідає настоятель церкви Введення в храм Пресвятої Богородиці отець Василь Ткачук.
Давно хотіли цієї такої молитовної пам'ятки, щоб кожен, хто зайде на храм, до храму підійде і він побачить цю хресну дорогу, і він зрозуміє, через що пройшов Господь наш Ісус Христос, для чого Він це зробив, щоб кожна людина зрозуміла, що це було зроблено для неї, щоб кожна людина знала, що Христос віддав своє життя для того, щоб кожна людина мала спасіння.
Хресну дорогу зводили стараннями мешканців Марківки. Зініціювала це церковна двадцятка. Голова організації Василь Кузик каже, що цього разу громада була як ніколи активна.
Дуже активні були цього року, так як ніколи. За 10 днів були всі стації, всі гроші були здані, були жертводавці, що хотіли зробити це. Так я хочу подякувати отцю Василю, що підтримував. Хочу подякувати жертводавцям, таким першим, можна сказати, які ініціаторам Гриджуку Миколі Дмитровичу і Мацьку Мирославу Дмитровичу, які на це мене наштовхнули, можна сказати, так. І всім жертводавцям хочу подякувати, що це так нам вдалося скоро зробити і гарно. Як кажуть, без Бога не до порога. Так що все кожен дає на Боже.
Виготовляли хресну дорогу майстри з Коломиї. Мармур для пам'ятників привезли аж з Донецька, а розпис здійснював художник із Заболотова. Вартість однієї стації приблизно 3 тисячі гривень. Загальна сума витрат на встановлення молитовної пам'ятки більше 50 тисяч гривень.
Хочу щиро подякувати і жертводавцям, і людям, і священникам, які допомагали освячувати хресну дорогу. Нехай Господь Бог їхню пожертву, їхню молитву щиро приймає, а їм повертає сторицею, нехай їм з неба посилає ласку, мир, любов та Господнє благословення, а Пречиста Діва Марія, опікунка нашого храму, нехай завжди їх покриває святим омофором. Многих їм благих та щасливих років життя і служіння.
Всі імена жертводавців викарбовані внизу на стаціях. Люди радіють, що змогли долучитися до встановлення хресної дороги, адже ця святиня стоятиме не одну сотню літ. У найближчих планах Марківської громади заміна хрестів на церкві.